Класична трапеза радянської людини складається із салату або закуски, першої та другої страви, а також десерту. І про компот, звичайно, не забудьте. Яскравими представниками радянського меню є яйця під майонезом, відомі салати, солянка, борщ, харчо, окрошка, шашлик, пельмені, гуляш. Багато з цих страв належать кухням інших країн. Наприклад, суп харчо – грузинський, шашлик родом із Кавказу, а плов належить країнам Сходу. Такий вияв мультикультурності був як безкоштовний сир у мишоловці. Поневолена народність стає жертвою стокгольмського синдрому і відчуває емпатію до власного ката. Також часто назви страв просто змінювали. Так, наприклад, консоме по-пританьєрськи називали бульйоном з зеленню, боярська похлібка перетворилася на картопляний суп, і навіть найвідоміші котлети по-київськи стали курячими котлетами, фаршировані маслом.
Котлети, від яких ти потім ще ригать хочеш, бо воно тут її з'їв, а потім ще хвилин, ну як хвилин, годин, мабуть, десять тебе ще воно тут так відригується, бо там було багато чеснику у всіх котлетах.
А зараз за десять секунд перерахуйте, скільки гарнірів є у вашому раціоні. І дозвольте мені вгадати: макарони, картопля, пюре, гречка і, напевно, рис. Це також класичний вибір у радянській їдальні, якщо такий взагалі був. Водночас у світі існує купа інших гарнірів, які цікаві на смак і корисні за властивостями. І ні, я не маю на увазі, що картопля чи гречка – це погано. Річ у різноманітності та відкритості до нового, чого в С Р С Р просто не було. Навіть я, людина, яка і близько не жила в Радянському Союзі, досі ходжу по колу від <laughs> макаронів до рису і навпаки. Вочевидь, колективна масова свідомість накладає свої відбитки на покоління вперед. Шоколадні вироби також не можуть похизуватися шириною вибору. Або альонка, або гематоген. Я навіть не знаю, як це коментувати. Також інтернет знає рецепти, а ви, певно, мали нагоду куштувати такі тістечка, як картопля, корзиночка, яку могли запозичити з угорської кухні, та мурашник, який з'явився в США серед німецько-голландських колоністів. Цікавим явищем є також совєтське чи артемовське шампанське. Річ у тім, що напій може називатися шампанським лише якщо його виготовили в історичній провінції Шампань у Франції. Тому це або комплекс меншовартості, або просто тупе бажання довести, що ми теж так можемо, там, де це взагалі не потрібно.